Всім привіт!
Сьогодні ми будемо орбізи топтати.
Ні, я не хочу. Я собі один заберу. Ні, ні, ні. Не топтати. Ні, я не буду. Я не хочу, щоб топтали. Та ладно.
Калюжа. Тут болото з орбізів.
Які ви роздавили? Маленькі?
Маленькі і прозорі середні.
А тепер давайте попробуємо великі.
Ні, а я заберу один такий.
Паша, не жмися.
Та нічого з ними не буде. Я роздавлюю.
Ні! Таня! Віддай! Дай, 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 дай. Дай орбізик.
А во, во! Диви. О, я давлю ще один. Раз, два, три. Ой.
Дивіться, може. А дивіться, може зараз.
Раз, два, три. Стій.
На мене летить!
Ні, дай мені один.
Та ти маєш. Та Павло, ти всі забрав.
Таня, я хотів копнути, а ти що? Таня!
Копай!
Ти мені нічого не даєш зробити! Какаха мала! Какаха! Какаха мала! Какаха! Какаха! О, дивись, тут ще є орбізик.
Вот тут ще є.
Да. О, орбізик. Так. О, ще манюнька прозорий.
Ми всі роздавили.
Ще манюнька прозорий. А, ні!
Добре, тоді ще один лишився. Великий.
Ні, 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 ні. Таня, ти убийца!
Ніяка я не убійця.
Убийца орбізів!
Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Всем привет! С вами Тур.